Губернатором Синєгубовим. От в мене питання до пана Зеленського, ми також будемо його в процесі судового засідання задавати. Вони цих всіх людей повносили в матеріали кримінального провадження. Є повні підстави для того, щоб їх запрошувати на допити, тому що сторона обвинувачення прямо посилається і на президента України, і на пана Данілова, і на Кирила Тимошенка, на всіх вона прямо посилається. У нас є повні підстави для того, щоб допитувати цих всіх людей. А як же так сталося? Ну, ти сидів, спілкувався, ти не побачив, хто це.
Мгм. Про Терехова Синєгубова ми зрозуміли, але все ж таки, ну, питання було про те, що кого ще, можливо, з харківського політикуму, да, хто ще має зв'язок з Російською Федерацією.
У мене є велике.
Ви казали про Вадима Слюсарєва, я пам'ятаю про те, що в нього, імовірно, в нього може бути російське громадянство, наскільки пам'ятаю.
Послухайте, я ті документи, що залишили російське консульство, там неймовірно. Вот. Разом з тим, в мене є велике питання до голови партії «Слуга народу» в Харківській області, голови обласної ради пані Єгорова Луценка. Ну, знову ж таки, в пані Єгорова Луценка якось вона після 24-го виїхала до того ж міста, де знаходиться домоволодіння нашого генерального прокурора, наскільки я не помиляюся, і повернулася всередині квітня. Ну, є питання, ну як на мене є. Чи є тут державна зрада? Ну, дуже спірне питання. Ну, чому голова, ну, ти маєш керувати депутатами, ти виїжджаєш за кордон. Ну, я розумію, що Монако дуже подобається нашим можновладцям. Разом з тим, ну, де ти маєш знаходитися зараз? Є офіційні перетини, коли вона виїхала, коли вона повернулася.
Але тут вона, ми ж не говоримо про її зв'язок з Російською Федерацією якимось чином.
Я ж не кажу, я кажу питання, які є.
А, ага.
Я ж не хайпую на тому, щоб когось називати зрадником. Я не хайпую, я кажу, що є питання.
Угу.
Є питання, я поясню, в чому вони є.
Угу.
Так.
Дозвольте емоційне питання. Як ви відчуваєте себе, будучи звинуваченим у державній зраді?
Ви розумієте, я починав, ну, напевно, один із небагатьох, якщо не єдиний, я починав свою службу з рядових. Ну, тобто я починав, у нас є в Україні строкова служба, я від строкової служби пройшов всі щаблі, поетапно, не перескакуючи. Фактично всі щаблі я до начальника управління, ну, одного з найбільших управлінь Служби безпеки в Україні. Я не розумію взагалі, ну, як таке може відбуватися в тій країні, котра з усіх платформ розповідає про демократію, про верховенство права, про реформи і так далі. Ще раз наголошую, наразі, на сьогоднішній день, за прямої вказівки Єрмака чи Татарова, це моє суб'єктивне бачення, ДБР та Офіс Генерального прокурора відкривають кримінальне провадження проти будь-якої людини за будь-якими звинуваченнями. Фактично можна на автобусній зупинці взяти людину, Привести її в суд, сказати, що він винен, закрити, потім зробити хайп, що вони зловили там чи зрадника, чи гвалтівника, ну будь-кого. І тримати цю людину під вартою. Тим паче, якщо ця людина є лідером громадської думки або є політичним опонентом. Це такий червоний маркер. Те, що відбувалося в нас останні роки, це децентралізація влади. На сьогоднішній день відбувається централізація. Це все фактично автократія, ну, те, що відбувається в Україні. Тобто, ну, я навіть сказав би більше, що ми наближаємося до приблизно параметрів Північної Кореї, десь диктатури. Це диктатура, це, ну, законом тут навіть не пахне. Тобто жодні доводи, можете звернутися до моїх адвокатів, вони вам передадуть ті ухвали, всі ухвали, котрі були видані Печерським судом міста Києва стосовно мене. Вони просто ксероксом з першого дня. І ця ухвалу писав її не суд. Вони взяли її з підозри прокуратури і ДБР. Тобто вони взяли, відксерили, просто вставили туди свої регалії, і так воно далі йшло. Все. Про що ми можемо казати?